Сьогодні ми знову відвідали прифронтові населені пункти Оріхів, Гуляйполе для того, аби доставити гуманітарну допомогу спільно з волонтерами Червоного Хреста. Це наші помічники не лише на ліквідації наслідків прильотів і ворожих обстрілів, але і з метою надання гуманітарної допомоги. Сьогодні ми доставили мешканцям гігієнічні набори, а також набори ліків, які зараз дуже потрібні людям. Це противовірусні, жарознижуючі, а також заспокійливі лікарські засоби.
Розвозимо регулярно набори першої допомоги, ліки, набори для надзвичайних ситуацій, в яких там є і посуд одноразовий, свічки, батарейки.
Спасибо вам от всієї душі, спасибо.
Дякуючи вам, і ми тут живемо, виживаємо. Ми тепер живемо, не виживаємо, а живемо.